Друзі, я вас вітаю. Вже, мабуть, 2 чи 3 тижні не робив розклади по всій території України по небезпеках, бо якось замало переглядів, взагалі ніякої активності, можливо, десь хтось цікавіше розповідає, робить, не знаю. Але все ж таки були запити від вас, тому на цьому тижні зробимо, а там подивлюсь, якщо ви проявите активність, вподобайки, підписки, поділитесь відео з друзями, буде багато переглядів, то, в принципі, продовжимо на цю тему відео, тому давайте дивитись. Обстріли, загрози, загально по енергіях оракул незламні, потім більш детально дивимось на таро по регіонах, ну, в принципі, як я раніше і робив. Давайте Україна з 8 по 14 вересня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном на найближчий тиждень. Покажіть нам. Україна на найближчий тиждень, на найближчі 7 днів. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Ну, блекаути, от зараз націленість, да, ми рухаємось до зими, до осені, тому руйнація, в принципі, націленість на те, щоб, знову ж таки, енергосистему покласти нашу, вбити нашу віру в надію на майбутнє, що все буде добре. Ну, але все одно якось от зробити небачення майбутнього, подальшого майбутнього. І надії на те, що все вціліє, все буде добре, вбити наші мрії, знову ж таки, ворог намагається. Ну, в принципі, більш-менш, ну так, скажімо так, ситуація 50 на 50. Не зовсім, прям сказати, що дуже, дуже поганий результат. Але ж ми бачимо, що деякі регіони начебто дають якийсь передих, а деякі регіони прям інша тактика у нас з'явилась стосовно обстрілів. Тому давайте дивитись конкретно по регіонах. Північ, південь, схід, захід, центральні регіони. В принципі, як я завжди дивився. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Покажіть нам. Північ, Суми, Київ, Чернігів, Житомир.
Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Так. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, кабами, фабами, балістикою, РСЗВ. Покажіть нам. Обстріл, загроза жертв, руйнувань, західні регіони. Тернопіль, Рівне, Луцьк, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Східні регіони, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. І центральні області Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Центр може багато летіти, багато вогню, центр прийняття рішень під загрозою. Щось таке от про якісь складні ситуації будемо чути. Прям як масоване може бути. Дуже активні дії, дуже багато вогню. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах. Ресурси, якась допомога, да, можливо, те, що нам десь допомагає в торгівлі, в обмінах, підтримує нашу державу. От принести нам тут розчарування. Які ще основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Тут і, скажіть, і обласні центри, і, в принципі, і по областях якісь важливі матеріальні ресурси для населення, для цивільного населення. Дамби так само можуть програватися, на жаль. Щось пов'язане з водою, багато води, багато емоцій. Щось важливе. ГЕСи на дамбах, ресурсні об'єкти. ГЕС, АЕС. Щось таке. Які небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у центральних регіонах нашої країни? Небезпеки та загрози добробут для населення. Бачите?
Зробити дисбаланс, повішений стан стосовно добробуту для населення. А потім, щоб про щось було можливість домовлятися. Так як розумію, що у них так само збитки, нестабільна ситуація, і вони хочуть домовлятися, але ж вони ж не можуть домовлятися, треба влаштувати терор. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у центральних регіонах нашої країни. Агресія, от щось від води, біля води, картка ППО стоїть, але не все можуть збивати. Тут прям як балістика може бути, щось біля води або пов'язано з водою. Тому будьте уважні, обережні, тримайтеся. Так, поїхали далі. Східні приватні будинки, діти під загрозою, тут прям постійні обстріли, болючі, болючі удари, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Там, де ж неодноразово прилітали, повтор певних подій. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Тут і фронт, жінки, діти, держустанови під загрозою. Від збиття, від уламків можуть бути загрози. Тут, в принципі, і наші врожаї через активацію фронту, десь можуть бути наші врожаї під загрозами. Те, що важливо для розвитку держави. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у східних регіонах? Тут просто нищити все, зробити вижжену землю і сказати, що ми перемогли. От будь-якими засобами. Які небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини? Покажіть нам. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Дуже важко. Дуже важко емоційно.
Проблеми з водою. Балістика. Знову ж таки, балістика, дисбаланс стосовно добробуту для населення, як обрізати шляхи постачання ресурсів, зробити неможливість постачання в регіони ресурси для потреб населення, нестабільну ситуацію зробити. Знову ж таки, може бути пов'язана з водою, взагалі з ресурсними якимись об'єктами, ті, що допомагають нам відстоювати наші території, запобігати ворогу просуватися, от якісь приховані склади, центри прийняття рішень. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Дуже багато вогню. Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Донеччина так взагалі там прям вони... Лишити нас без ресурсів. Лишити нас без ресурсів, знищити приховані ресурси. Ну, в принципі, все те саме. Все те саме. Так, західні регіони, давайте дивитись. Західні регіони. Те, що дає світло. Жінки, діти можуть бути під загрозою. Зараз перевіримо. Ресурс. Ресурс, жінки, діти і ресурс, як ресурсний об'єкт. Жінки, діти як ресурсний об'єкт. Сонце може показувати. Якісь вибухи на виробництві. Тут, можливо, навіть АЕС показувати. Щось, якісь приховані виробництва. Там, де злили інформацію про якісь приховані виробництва. Це може бути під загрозою ще. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах. Жінки, діти. Терор цивільного населення. Але і, в принципі, це і наші врожаї, знову ж таки, і те, що нам допомагає рухатись, допомагає відстоювати свої позиції, дає нам якийсь розвиток. Так само про виробництво. Ну, щоб життя малиною не здавалося, скажімо так. Важкість, розчарування, скорботи для якусь таку емоційні події для населення зробити. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах нашої країни. Покажіть.
Ну, можуть збивати, але все ж таки для важливих, цінних, дорогоцінних прям ресурсів, якихось виробництв, якихось заводів, якихось великих підприємств є загроза матеріальних збитків. Тут можуть бути від збиття, небезпеки, ну, добробут для населення, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах нашої країни. Покажіть. Агресія, щось біля води, щось пов'язане з водою, і все, що пов'язане з пересуваннями, а також якийсь рух активний рух на кордонах може бути. Можливо, це, я не пам'ятаю, коли там у них почались вже, чи починаються ті навчання. От, можливо, тут якісь будуть намагатися, як начебто провокації зробити. Це про навчання на Білорусі. Важкість з водою або інформація, важкість зробити важкість торгівлі, про щось домовлятися. Це не Польща нам знову тут буде на кордонах щось якісь страйки робити, агресивні якісь дії. Тут, можливо, навіть не скільки навчань, бо більше карти про те, що нам завадити нам зробити важкість стосовно торгівлі. Я так розумію, це більше про Польщу. Це про Польщу мова. Обмежити. Ну, от як раніше була ситуація, обмежити королева Пентаклів — це про нашу економіку. Обмежити нашу економіку, як було раніше. Да, це, скоріш за все, про Польщу. Знову якісь будуть на Польщі, на кордонах, там Польща якісь страйки робити. Так, схід, господі, схід вже був, захід був, південь, Миколаїв та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Друзі, вибачте, дуже, дуже спекотно, знову потепліло. Мозги не працюють. Удари біля води і пересування – це логістика, це можуть бути мости, це можуть бути кораблі, все, що пов'язано біля води з логістикою, постійні удари. Небезпека. Херсон та Запоріжжя. Удари там, де переливається жидкість, щось пов'язане з пересуванням. Можливо, це на ЗАЕС нам якусь загрозу показує. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, тут, в принципі, і початок, те, що давно планувалося, якогось руху. Може ще так карти показати.
То, що планувалось, давно відкладалося, от якийсь рух може початися. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя. Провокації. Тут знову ж таки провокації от на кордонах, лінія бойового зіткнення. Я так розумію, карти нам про початок якогось руху, мабуть, попереджають. Десь будуть намагатися, я так розумію, що, можливо, на Донеччині вони готують щось масштабне, тому будуть відволікати. Ще подивимось північ, що там по Сумщині. Але, можливо, от якимись ривками трошки там, трошки там будуть відволікати увагу, щоб ми якось розподілили свої сили. І завдяки цьому, можливо, вони хочуть десь просунутись. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя? Ну, тут якісь підступні дії, такі як щось неприємне. Тут, по-перше, будуть якусь начебто приховану інформацію розповсюджувати, да? В своїх власних цілях, але таку підступну, фейки якісь. Але так само тут небезпека, ДРГ, от там щось біля води, дамби, можливо, щось таке, пересування, мости, таємно просунутись десь. Я так розумію, все ж таки будуть намагатися якийсь створити або малюнок того, що якийсь рух відбувається. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Херсон та Запоріжжя на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня. Агресія біля води, матеріальні ресурси, те, що нас підсилює, якісь дорогоцінні ресурси, важливі ресурси від наших партнерів, от щось знищити важливе, прям нанести нам якийсь такий крах, матеріальні збитки. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Я питаю, покажіть. Херсон та Запоріжжя. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Знову ж таки, вода, держустанови, ресурсні об'єкти. Тут більше про це карти. Якась інформація про держустанову, про щось важливе таке на державному рівні, якийсь ресурсний об'єкт.
Ну, от щось загального призначення, десь, можливо, або уламками пошкодять, щось таке, що вони це маленьке можуть розповсюдити, да, як якусь таку прям шалену перемогу з їхнього боку. Так, Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв, дронові атаки, діти можуть бути під загрозою. І знову ж таки, як неочікувана балістика. Балістика саме тут більше як по місту, по Одесі. По Одесі багато поверхівки можуть бути під загрозою. Які основні головні цілі ворога? Одеса, Миколаїв. В принципі, Миколаїв так само, але чомусь мені прийшла Одеса. Одеса, Миколаїв. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів з 8 по 14 вересня. Основні головні цілі ворога. Ну, збитки, держустанови, матеріальні ресурси, щось пов'язане зі світлом, висвітлити якусь негативну інформацію, десь нас обрехати. Які основні головні цілі світло багатоповерхівки? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Одеса, Миколаїв з 8 по 14 вересня. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Світло, повтор певної ситуації, десь щось знищити. Ну, я так розумію, все ж таки, да, осінь наближається, зима наближається. Під загрозою наша енергосистема. Ну і картки дітей, можливо, учбові заклади. Під загрозою, прям щось таке по десятці мечів зруйнувати, знищити. Зробити нам дуже боляче, неприємно. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів Одеса, Миколаїв. Покажіть нам. Смерть біля води. Ну, щось знищити, знову ж таки, щось знищити, щоб нам довелося шукати вихід із скрутного становища. Або знищити там, де якесь пересування. Знову ж таки, це про мости може бути, якісь переправи, пересування, щось пов'язане з водою біля води.
Ресурсні об'єкти. Ресурсні об'єкти, багато вогню може бути. І, в принципі, якісь або заклади, якісь цивільного призначення, центри прийняття рішень, в принципі, так само, порти, аеропорти, от там, де ресурси пов'язано з водою, якісь, знову ж таки, хитрі підступні дії, багато можуть летіти. На жаль, матеріальні втрати, і це через злиття інформації тими, хто підтримує ворога. Ну і військовий комплекс тут так само під загрозою, те, що вони на постійній основі, да, намагаються знищити, десь досягти бажаного результату, от вони продовжують працювати в цьому напрямку. І північ. Ну, тут розповсюдження фейкової інформації, тут комбіновані якісь обстріли, безсонні ночі, прям постійно тримати в напрузі. І розповсюдження якоїсь брехливої інформації, жахаючої такої, жахливої проти нашої влади. Так само може бути. Ну, взагалі більше як от такі прям фейки, що просто на голову не натягнути. Прям такі щось залякування, конкретні залякування. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах нашої країни? Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах. Тут від уламків можуть бути, а взагалі ціль, знову ж таки, світло, вода, інтернет, все одне те саме. Або ці їхні навчання, теж як от все ж таки, да, може бути, тримати нас в напрузі. Можливо, цю, да, фейкова інформація, як розповсюджувати жахаючу інформацію. Активно будуть. І в медіа, і це, що якісь можливі заворушки на кордонах.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах? Добробут для населення. Просто щоб нам було дуже погано, скорботно. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Знову ж таки, лікарні, навчальні заклади, церкви, місця загального призначення, щось біля води можуть бути, якісь гуманітарні штаби можуть бути, там, де надається якась допомога. Жіночі лікарні, можливо. Міста скупчення людей. Міста скупчення людей, учнів, можливо, як полігони, скажімо так. От неочікувано може бути як балістика, обстріли. Дронові атаки, звісно, але і міста скупчення людей, багатоповерхівки. Ну, коротше, комбо. Комбо. Ще покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Лікарні, готелі, послабити десь нас на кордоні, щоб можна було просунутись. Ну, все ж таки, да, все ж таки показує нам якісь активні дії. Смерть, вежа. Ну, щось, якісь провокації, ну, начебто затища на кордоні, але все одно будуть намагатися прощупати, де у нас от цими навчаннями, де у нас, можливо, якісь слабкості, щоб де можна було просунутись. Будуть прощупувати кордони. ВПК комплекс, жінки, діти і, ну, і знову ж таки наші врожаї, обмеження для населення зробити. Ну, в принципі, нічого нового. Терорист він і в Африці терорист. Друзі, дякую за увагу. Дякую, якщо ви поділитесь цим відео зі своїми друзями, знайомими. Дякую за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей.